Ліна Костенко. Пастораль двадцятого сторіччя. Яких зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх, пастушків, Павло, Сашко й Степан, розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди. Ось такі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвануло на відлях і бризнуло кров'ю в багаття, і несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле мати, і кричала та мати: "Хоч личко його покажіть!" Личка вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, усміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького доброго крою. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви, попід руки держала отих матерів рідня. А одна розродилась і стала у шосте мати, а один був живий, він умер наступного дня.